День. Розкажи, можете розказати, будь ласка, як ви вціліли взагалі, <laughs> дивлячись на оце все?
О, та це просто милість Божа. Е, десь там шоста, шоста ранку. Е, я спав на другому поверсі з дружиною. Щас, секунду. Ой. Коротше, і, получається, діти спали на третьому, е, під дахом. І от старший син якраз от на оцій точці. І свіст ракети, е, саме ракети, я так розумію, бо потім, коли я вийшов на вулицю, дітей витягнув, е, там ще палало, і потім ще взрив був якийсь. Ну, я не знаю, чи це бак, чи ж, ну, коротше, там багато всього. І та, ну, поч-, як дружина кричить, дітей дістань, я кричу всі цілі, я потім малого ще діставав з-під завалів, ну, з-під даху звідси. І просто милість Божа. І все. Я не знаю, да. Це наша вже д-, друга хата. Першу у нас в окупації Мелітополі забрали росіяни, там все позабирали, віджали. Відома історія така. А переїхали в двадцять четвертому році сюди, поселились тут, почали жити в Києві, діти в школу. Коротше, так прокинулись сьогодні. Ну, так.
З дітьми все всі цілі?
Всі живі. Це така милість Божа, да. Старший живий в його, так як він в самому краю тут спав на, та, на, на кроваті, на ліжку. То так.